Деякі жінки завжди незадоволені. Що б ти не робив, буде все не так. Даруєш квіти, міг краще подарувати. Не подарував, то ти козьол, ти забув. Говориш до неї, вже задовбав. Як мовчиш, то ти вже байдужий. І ось ти живеш із відчуттям, що завжди винен. Постійно намагаєшся бути правильним, зручним, безконфліктним. А вона не змінюється, бо їй зручно. Коли винен ти, розумієш? Зручно. Бо якщо визнає, що причина в ній, то доведеться щось із собою робити. Доведеться працювати над характером, над агресією, над контролем, над ревністю. Розумієш? А так навіщо? Ну? Якщо можна просто сказати: ти не стараєшся, ти мене не розумієш, ти мене змінив, це ти. І ти знову виправдовуєшся, знову доводиш, знову терпиш. І саме в цю мить вона отримує головне – владу над тобою. Бо чоловік, який постійно винен, він дуже зручний. Він мовчить, не конфліктує, боїться втратити її. Пам'ятай, якщо в парі тільки ти змінюєшся, це не кохання, це контроль з її боку. Якщо твої вибачення – це її комфорт, ти не в стосунках, ти в грі, де програв ще до початку. А ти був в таких відносинах? Цікаво.